Лис і півень. Українська народна казка. Тільки-но почало смеркатися, як лис підкрався до курника. Кури в цей час готувалися до сну. Лис постояв, прислухався і почав промову.
Братці, я до вас прямо з лісу, щоб повідомити цю чудову новину. Лісова рада звірів постановила, що від сьогодні між усіма тваринами настає вічний мир. Відтепер вовки з вівцями, а лиси з курми найкращі друзі. На мене випала висока честь повідомити вам про цю знаменну подію. І якщо ви хочете переконатися в цьому, мерщій кидайте свої насиджені місця і кидайтеся до мене в обійми. Я готовий по-братському притиснути вас до свого серця.
Від цієї новини кури почали радісно коткодакати між собою. І тільки півень визирнув в вікно і почав пристально дивитися кудись вдалечінь. Побачивши це, сердечний лис запитав.
А куди ти, братику, так дивишся? Що виглядаєш? Кукуріку, я виглядаю собак, котрі от-от уже надбігають. Бо так хочеться, кукуріку, щоби вони разом з тобою пораділи цій новині і притисли тебе до своїх сердець, кукуріку.
Як тільки-но лис почув про собак, йому чомусь зразу стало недобре, і він тихо прошепотів до курей.
Тоді бувайте здорові.
Кукуріку. Завжди, брате, собаки уже тут.
Собаки про цю новину ще не знають.
Сказав лис і дременув до лісу, аж за ним закурилося. Розумна голова розумно говорить, сказали кури до півня. От так розумний півень обхитрив хитрого лиса.